триста першокурсників Донецького державного університету внутрішніх справ склали присягу на вірність українському народові. Міністр внутрішніх справ Денис Монастирський вручив відомчі нагороди та відзнаки викладачам навчального закладу. А для курсантів провів навчальну лекцію. Також під час робочої поїздки Денис Монастирський розповів про виклики через обстріли росіян енергетичної інфраструктури та готовність фахівців М В С.
Це один із серйозних викликів, тому що е, фактично там, де нема світла, працюють енергетики, працюють піротехніки для того, щоб отримати можливість і доступ до е, того, щоб відновлювати певні мережі. Але ми всі розуміємо, що це е, потужний удар по енергетичній інфраструктурі не лише України, я хочу наголосити, а по енергетичній системі всієї Європи. Тому що внаслідок цих ударів е, ми були вимушені припинити експорт електроенергії в Європу. Для раду, для ряду європейських країн це критична недостача електроенергії.